Вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо книгу «Коли я нарешті висплюся». Книгу дуже раджу, без води, все по поличках розписано, все чітко і з точки зору нейробіології розписано. Авторки постаралися, намагалися якомога ліпше. Легко читається, загалом дуже багато корисних пояснень, яскраві приклади, тому раджу вам придбати, ознайомитися. Особливо, якщо ви не вперше стикаєтесь з тим, що вам потрібно організувати свій сон. Цікаві вправи, до речі, на кінці книги. Дійдемо до цього. Так, зачитаю декілька цитаток, які мені сподобалися, спробую лаконічно, як завжди. Наприклад, деякі мікроорганізми обирали для реплікації Д Н К нічний час, тому що вдень сонячне світло сприяло збільшенню помилок у цьому процесі, адже ультрафіолетове випромінювання є одним з основних чинників, що пошкоджують молекулу Д Н К. Ось чому наш сон відновлює нас уночі. Тому що вдень нам мішає ультрафіолет. Далі. Цікава думка, що усі клітини нашого організму, кожен з них окремо, мають цикли. Е, окрема клітина не може спати, але в її циклі є кілька фаз, що проявляються по-різному. В одній фазі вона щось синтезує, в іншій накопичує, в третій поділяється. Дуже цікаво. Ніколи про це не задумувалась. Наступна цитатка. Корисним є споглядання відкритого вогню у вечірні години. Треба пошукати якісь обґрунтування, чому так. Але тепер зрозуміло, чому заліпательний камін. Далі читаємо. Організму важливо відчути саме перепад температури, тому можемо навмисно підвищувати її, наприклад, гарячою ванною за декілька годин до сну, щоб після неї тіло почало компенсаторно охолоджуватися. Тобто штучно створюємо перепад цих температур. Наступна цитатка. На формування хронотипу в перші місяці життя можуть впливати характеристики освітлення і стан організму матері, що годує, коли епіфіз дитини ще не вміє синтезувати мелатонін і орієнтується на склад маминого молока. Нам про це не розказували. Тепер ми всі знаємо. Наступна цитатка. Дієтологи вже багато написали про необхідність підтримувати ритми добових співвідношень гормонів греліну, лептину, інсуліну. Записуйте гормончики, про них можна більше почитати, якщо вам цікаво, як вони впливають на ваш сон. А, цитата з теми «Просто відчепіться від студентів». Пересунувши початок першого уроку на пізніший час, можна підвищити успішність, знизити кількість дисциплінарних проблем і значно покращити психофізіологічний стан учнів. В принципі, думаю, це правда. Навіщо мучити дітей, приганяти їх зранку, коли вони нічого не соображають.
Далі наступна цитатка про туфту стосовно переведення годинника. Переведення стрілок на організм означає, що біологічні збитки переважають над соціоекономічними перевагами. Тобто для організму це стрес все одно, це переведення. Цікаво, коли перестануть переводити. Загалом класно авторки обидві пояснюють, що ми маємо багато циклів впродовж ночі, і в кожному циклі є чотири фази. Фаза ен один, коли мозок лише переходить в стан сну. Фаза ен два, вона вже десять хвилин, півгодини може тривати, і це повільні дельта-хвилі. Фаза ен три – це дельта або глибокий сон від сорока п'яти хвилин до дев'яноста хвилин. Саме в цей період триває відновлення організму. І рем-фаза, швидкий рух очей, це близько чверті від усієї, від усього сна становить ця кількість сну. Далі читаємо наступну цитатку. Цікаво про гормончики, які допомагають нам засинати, спонукають до сну у нас гамма-аміномасляна кислота, галанін, а пробуджують гістамін, серотонін, орексин, норадреналін, холін. Цікаво, цікаво. А далі, аденозин. Він бере участь у такій схемі. Протягом неспання клітини мозку працюють і паливом для них є глікоген. А коли глікогену стає мало, рівень аденозину у міжклітинному просторі збільшується, він підвищується. І це пригнічує роботу нервової системи. І нас якби тіло попереджає, що о, ресурси закінчуються. І тому це перебільшення кількості аденозину викликає почуття сну, що треба спати. Наступна цитатка. А, прикольні штуки. сі пі ей пі-терапія. Тобто якась маска, яка нагнітає повітря під час сну для корекції переривання дихання. І після використання цієї маски люди, які брали участь в цьому експерименті, зазначали, що типу, за ними слідкували довго, і у них повільніше прогресував Альцгеймер і покращувалися деякі розумові здібності в порівнянні з контрольною групою. Тобто люди, які отримували постійний потік кисню у вісні, у них не переривалося це постачання кисню, у них менше ці згубні хвороби старості проявлялися. Ну, спать довелось в масці, так, це, звісно, неудобно. Ну, зато нормально з мозгами все. В принципі, можливо, варто про це заморочитися. Загалом цікаво, як авторки описують зміну сталості циркадних ритмів з віком.
Тобто усталеність їхня спадає, знижується концентрація білків, що впливає на регуляцію цієї сталості циклів. І чому страждає довгострокова пам'ять? Тому що фази циклу, де є короткі хвилі, їх стає менше за кількістю. Тому просто налагодити свій сон допоможе вам колись у майбутньому. Так, потім цікаво, вони розказують про дітей, як вкладати спати дітей. Круто, що вони кажуть, маєте придумати собі фірмову фразочку, батьки, щоб ти вкладати спати. Ритуал спання має бути однаковим. І загалом, типу, ви, як дорослі свідомі люди, можете привчити себе спати, створити собі ритуальчик за дві годинки до сну ритуал починається. Ви поступово, як батьки дитину вкладають, ви вкладаєте самі себе. Щодо порад батькам, тут написано, що від початку до кінця дитину має вкладати одна й та сама людина. Щоб дитина, типу, ліпше звикла, як засинати. Написано, що не варто встановлювати зайвий зоровий контакт з дитиною, треба бути нудним батьком або матір'ю, коли вкладаєте спати. І у вас має бути ще з цього ритуалу скорочена версія ритуалу, коли треба поспати вдень. Дуже цікаво. Також мене зацікавило, що на сторінці сто тридцять сім написано, що білий шум для дітей не голосніше від п'ятдесяти децибел, а вже наприкінці книги на сторінці двісті дев'ять написано, що білий шум вважається ефективним на гучності від шістдесяти і безпечним на гучності до вісімдесяти п'яти децибел. Це вже не про дітей. Ну, хоча тут написано «Дитячий сон і війна». Розділ. Коротше, не знаю, треба про це ще почитати, скільки там децибел дозволено. Наступна цитатка, що в депресії дуже багато рему, рем сну, цього четвертої фази. Рем наступає швидше, проміжки рем тривають довше, і більше часу людина проводить у рем-фазі, коли у неї депресія. Дуже інтерестінг. Ага, привіт тривожникам, яким допоможе лише чіткий план. Якщо людина з тривожними розладами починає стресувати через неможливість нормально спати, то це загострює ситуацію ще більше. Переживаємо, тому що не виходить. Далі цікаво, де у нас є триптофанчик в їжі, як ви його споживаєте, подумайте. Трохи їжі з вищим вмістом триптофану, попередник молекули щастя, це в лапках, серотоніну, що допомагає налаштуватися на розслаблення і сон, може також бути непоганою ідеєю для вечері. Сюди входять курка, риба, горіхи тощо. Коротше, білочки. Триптофанчик з білочків.
Це не значить, що всю курку треба з'їсти на ніч. Можна залишити і на попізже. Так, далі наступна цитатка. Після сієсти ми легше вправляємося з важкими емоціями, якщо є така потреба. Тобто, в принципі, авторки топлять за те, що поспати вдень – це непогано. двадцять, тридцять, сорок хвилин, щоб навіть не повний цикл там пройшов, або, ну, коротше, щоб ви не переповзли в довгий сон. Якщо у вас немає альтернативи поспати і вам треба працювати далі, то можна робити частіші перерви, тобто кожні там, кожну годину на п'ять минут випадаємо. Це ліпше, ніж не робити такі перерви і не спати загалом. Тому сієста навіть науково обґрунтована. Читаємо далі, наступна цитатка. Людина, яка вживає алкоголь постійно, штучно виробляє в себе розлад, схожий на безсоння. Обов'язково купіть цю книгу і прочитайте, як алкоголь впливає на ваш сон. Тобто людина, яка вживає алкоголь, вона настільки е, зміщує, збиває оцю архітектуру сну, що у неї просто виходить хронічне безсоння, до якого вона якби себе сама доводить, тим, що вливає собі в горло алкоголь. Ай. Там, тому не вживайте алкоголь, це погано для вашого сну. Так, також прикольна цитатка. Чим менше часу від лягання до заплющення очей, тим якісніший сон. Якщо людина не заплющувала очей до години після того, як лягла, то це збільшувало її шанси на неякісний сон у шість разів, а якщо більше години, то в дев'ять разів. Тобто, якщо ви лягли спать, уже горизонтально лежите, то спробуйте якомога швидше заснути. Все зробіть для того, щоб ви швидше заснули. Не треба розтягувати там, а у мене там тисяча блокнотів, а мені там ще треба друзям відписати. Все почекає до завтра. Ви прийшли поспати, вам треба відновитися, першу, другу фазу до третьої провалитися, там поспати нормально, щоб всі клітини відновилися, щоб ваше тіло розслабилось. Далі, дуже важливо, коли створюватимете свій ритуальчик, попрацюйте з запахами. Авторки пишуть. Нюхова система – це єдина сенсорна система, що на шляху від сприйняття до обробки інформації не зачіпає таламусу і потрапляє одразу в пункт призначення. Тобто цю цензурну частину мозку нюх обходить. Тому обов'язково створіть собі якісь запахові асоціації, щоб вам легше спалося, які у вас любимі запахи. Лемонграс, лаванда, там, знайдіть собі, що вам нравиться. Кажуть, що цитрусові бадьорять, тому, можливо, не варто цитрусові. Почитайте про це ліпше. Арома лампи, саше, свічки, ефірні олії. Варіантів багато, таке, щоб вас заспокоювало, ви до цього звикли. Я гадаю, що це дуже дієво, якісь пахучки.
Насолоджуйтесь. Так, класні, класні вправи показую. Вот, е, вправа номер один. Пізнаємо свої е, циркануальні ритми. Авторки пропонують весь рік за собою слідкувати щороку. Це дуже важко, це реально складна вправа. Щоб навчитися бачити big picture того, як ви спите восени, взимку, влітку і навесні. Ай. Ну і загалом, типу, вони кажуть, що ви самі маєте себе привчити, адаптувати, тобто відповідальність не якийсь дядя-сомнолог прийде і вилікує мене, ні. Ви самі берете відповідальність за свій сон, налагоджуєте, купляєте собі матрасик ортопедичненький і налагоджуєте собі будильнички, ритуальчики, все, піжамка там, або як ви любите. І слідкувати за собою впродовж року – це солідно. Вони навіть пропонують місяць найкращого сну, коли я в найкращій фізичній формі. Слідкувати за собою впродовж двох тижнів, впродовж дня, коли вас клоне в сон, коли у вас оці найліпші вікна, щоб зайти, поспати. Потім багато разів в книзі акцентується увага на тому, що треба затемнити, що повіки не розраховані на те, щоб ну, затемнити на сто відсотків. Все одно світло потраплятиме, навіть якщо ви так спатимете, а на вулиці ліхтар десь. Тобто треба маска, або там ще подушечки вони пропонують, блекаут-штори, варіантів багато. Подбайте про те, щоб там лампочки не світилися, дуже багато в книзі на цьому акцентується уваги, на, саме на світловому забрудненні. Потім пропонують також рахувати, скільки ви спите, час прокидання, засинання, самопочуття. Вправи топчик взагалі, я вам раджу книгу хоча б через вправи. Сон протягом життя, тобто вибирати там інтервали п'ять-десять років і записувати, як ви спали в такий-то час, такий-то, і ви тоді дізнаєтесь, як у вас з віком змінювалися потреби у сні, їжа, яку їжу ви їли, яка вона там, алкоголь туди ж, тобто як це впливає на сон. Класні вправи загалом про шкалу сонливості Епворта, прикольно, про жахи багато чого. А, ну і окремий розділ про сон під час війни. Дуже раджу цю книгу, прочитайте обов'язково.